Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, що в мене придбані з Галі Балуваної отакі котлетки курячі. Тут кілограм 170 грам. Так, скільки штук? 2, 4, 5, 6, 7, 14 штучок. Отак вони виглядають. Досить такі заморожені. Перед приготуванням я зараз їх розморожу. Заплатили за ці котлетки 223 гривні 47 копійок. По ціні за кілограм 191 гривня. Отож бо, щоб їх приготувати, перш за все треба розморозити, що зараз я і зроблю. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Я скажу правду і тільки правду, чи смачні ці котлетки. Котлетки вже розморозилися, структура не порушена. Буду смажити сьогодні на пательні з пергаментом. Я його намочила під водичкою, зім'яла, розподілила по пательні, наляла олії, добре розігріваю і буду смажити. Смажити буду під закритою кришкою. На несильному такому легенькому вогні. Так, смажу. Поки котлетки смажаться, вже перша партія готова. І я хочу зняти пробу. Це ж вже не терпиться. Так. Наче соковиті. Так, ще парують. Ну, вам видно, що пар йде. Так. Мені цікаво, яка всередині консистенція. Отака, вам видно. Запах приємний. Так. Чи вони соковиті? Гарячі. Дорогі мої глядачі, дуже смачні котлети, безподобні. Вони, знаєте, не забиті, соковиті. Так що раджу купляти такі котлетки. От в кого нема часу, за 2 години розморозились, я чекала, щоб добре розморозились, і готуєте.
Дуже смачні. І оцей варіант на пергаменті чудовий, сковорідка чистенька, не треба мити, не так розбризує, коли накриваєш кришечкою. Смакота. Котлетки вже всі я посмажила, отак вони виглядають. Мій вердикт. Дуже-дуже смачні котлети. Чесно кажучи, я навіть не сподівалася. Соковиті, зверху шкірка, а всередині вони м'ягусінькі. Дякую виробнику. Так що, отака в мене сьогоднішня дегустація котлет, куплених в магазині Галина Балувана. Я теж Галина і теж Балувана, але мені вони дуже-дуже сподобалися. Дякую всім, хто дивиться мої відео, підписується на мій канал, ставить лайки, коментуйте. Можливо, я ще щось придбаю в Галині Балуваній і обов'язково вам покажу. До нових зустрічей! Всього вам самого найкращого, а саме головне – перемоги нашій ненці Україні. До побачення!